Ми усі давно знаємо, що наше мислення породжує наші дії і як наслідок результати. Але коли результати проєкту нас не влаштовують, то те, що саме змінити в мисленні, для нас не є завжди очевидним. Роберт Ділс, один з світових коучів і автор моделювання успішних карт мислення, змоделював mindset топ-лідерів бізнесу, таких як Джеф Безос, Стів Джобс, Ілон Маск, Мухаммед Юнус та інших, і надав нам зрозумілий інструмент, які саме карти мислення належать до успішного підприємницького mindset у. І їх небагато, всього 19. І гарна новина в тому, що в залежності від вашої цілі не всі мисленнєві карти потребують активізації. Їх тільки 5-7 в середньому. Мене звуть Tetiana Ilienko, я перший майстер-коуч в Україні, сертифікований Робертом Ділсом як Mindset Maps Coach. Я розкажу на PM Day, як і які карти мислення можна активувати і налаштувати вашу операційну систему на результат. Тож запрошую 11 жовтня, це можливість стати сильнішими лідерами команд. Не зволікайте, час спливає.